На річках області та на водогосподарських системах на початку року сформувався паводок, розповів начальник басейнового управління водних ресурсів річки Тиса Олег Кисіль. За його словами, у минулому році загалом було 16 паводкових хвиль. Три з них наносили збитки жителям Закарпаття у січні, жовтні та грудні.
По річці Тиса паводкова хвиля підходить до міста Виноградів, і там далі вона заходить у міждамбовий простір, і ніяких негативних наслідків від цього, ну, від неї не очікується. Взагалі хвиля зараз десь 2,5-2,6 метра. Що стосується річки Боржава, то паводкова хвиля зараз максимум формується в нижній течії, це район села Нижні Верхні Ремети, там також дамба в міждамбовому просторі, і буде просуватися вниз до річки Тиса. Що стосується річки Латориця, так само паводкова хвиля зараз знаходиться в межах в районі міста Чоп. Це теж міждамбовий простір, тобто якихось негативних наслідків не очікується.
За словами речниці ДСНС Закарпаття Наталії Батир, рівень води станом на 5 січня не критичний. Повідомлень про підтоплення будинків від населення до служби порятунку не надходило. Підтоплені наразі лише сільгоспугіддя – це поля і пасовища.
Залишаються підтопленими сільгоспугіддя у селі Юлівці Берегівського району. Тут підтоплено на значну територію 20 гектарів. А щодо Хустського району, то тут між населеними пунктами Сокирниця та Стеблівка підтоплено понад 100 гектарів сільськогосподарських угідь. Здебільшого це пасовища або поля. Окрім того, залишається підтопленими дорога місцевого значення між населеними пунктами Малі Геївці, Тисянка. Тут наразі проїзд забезпечений, однак є водний шар на автошляху 10 сантиметрів. Проїзд можливий.
Погода ж на найближчі дні буде ще аномально теплою, як для січня. Проте, за словами синоптикині Оксани Бескіт, із наступного тижня на всій території Закарпаття очікують до 13 градусів морозу. Також можлива ожеледиця.
Із понеділка очікуємо вже різке зниження температури повітря, буде заходити холодна повітряна маса з Арктики. Тому опади вже припиняться, буде без опадів. Протягом понеділка мінімальні і максимальні, добові температури вже становитимуть 1,6 морозу і в горах місцями 8-13 морозу.
Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне новини.